Даруємо сьогодні подаруночки за підписку. Попри нельотну погоду, холодну, сьогодні дуже холодно, ми даруємо за підписочку подаруночки від Med-Magazin. А якщо цікаво, де ми знаходимося, ми зараз біля церкви. Доброго дня! Це Med-Magazin. Ми даруємо за підписочку подаруночки.
А я підписана, мені здається.
Підписані?
Мені здається, що так.
Якщо на TikTok і Instagram. Мед. А як нас знайшли? Як взагалі нас знайшли?
Ну, в пошуку.
Просто пошуку шукали. Тримайте цей подаруночок вам. Я навіть не думала, що нам перше попадеться. Дівчинка і підписана вже. Мама вже, верніше, все.
Дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую дуже, до побачення.
<laughs> Я, якщо чесно, в шоці. Перша дівчинка, яка нам попалася, вона підписана. Ну, це для мене трошки шок, якщо чесно. Доброго дня! Ми розіграємо подаруночки від Med-Magazin, якщо на нас підписані. Якщо не підписані, підписуйтесь, ми все одно віддамо.
Добре.
Тік Ток є?
Є.
Е, і Тік Ток, і Інстаграм.
Окей.
Так і є, Med-Magazin.
Угу.
Ми і тут, і там, да. Є така трохи. Така е, погода нехороша, а такі хороші люди сьогодні зустрічаються.
Угу. Ой, спасибо.
Все, тримайте від Med-Magazin. У нас класні акції будуть ось. І зараз нині діють.
А я на вас підписана.
Ми, на мене підписані.
Я вам писала.
Гарного дня, дякую.
Все.
Доброго дня! Від Med-Magazin у нас подаруночки розіграємо, якщо підписані на нас в Інстаграм.
Що для цього треба?
Підписатися в Інстаграм і на нас в Тік Ток. Да, ось перша. Да, є, є. Да, воно, воно. Є у нас є підписочка. Тримайте, це вам подаруночок. Я думаю, що і дитинки вам підійде. Все, гарного вам дня. Слідкуйте за нами. У нас зараз діють акції. Можете на сайті подивитися або заходьте до нас в магазин. Гарного дня! Ви знаєте, сьогодні дуже класний день, тому що ніхто мені не відмовляє. Зазвичай такі акції проходять дуже важко. Чи то ви привикли, що я тут на алеї завжди ходжу, ну я тут вирішила далеко не відходити, стою біля самого магазину. Ну, мабуть, до нас, ге?
Да, мабуть.
Е, Даруємо за підписку. Підписуйтесь, просто віддаємо. Сьогодні у нас така акція, як не, не завжди.
Добре. Домовились.
Med-Magazin на TikTok і Instagram.
Давайте з інстаграма почнемо. Ага.
Це просто Med-Magazin. Перше сердечко. Є.
Добре.
Підписали. Тримайте від Med-Magazin. Часто діють знижки. На сайті можна подивитися або слідкуйте за сторінкою в Instagram. Ну, за нами в TikTok. <laughs>
Тоді я все можна замовити, дякую.
Да. Добрий день. Med-Magazin. Даруємо подаруночки за підписку. Тут якраз два, на вас двох хватить.
Так. У мене телефон у дитини.
Я сьогодні на сьогодні. Чи можна зараз підписати?
Підписуйтесь, да, у нас сьогодні одноразова акція.
Інстаграм?
Тік Ток і Інстаграм. Будете должні.
Як правильно надо?
Med-Magazin. Там ортопедія, устіл, книгою.
Роботи нічого.
Ага, хорошо. І Тік Ток так само. Хорошо. Все, повіримо на слово, а ви нам будете должні. Там поділитесь, не знаю, будете якось на Юзефа.
Дякую вам. Добре, дякую.
Можете прийти і прям зробити діагностику, да.
Ага.
Можна прям діагностику на місці зробити, на місці замовити, і все, коротше, можна на місці зробити.
Добре, дякую.
Так що чекаємо вас в гості. Все, гарного дня, дякую вам.
Гарного
Підписуйтесь на нас в інстаграмі, в Тік Ток, і, можливо, наступного разу я десь знайду тут саме вас. Посилання в шапці профілю в інстаграмі на Тік Ток і в Тік Токі на інстаграм. Тому підписуйтесь і слідкуйте за нашими щомісячними акційними пропозиціями.